Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. У нас сьогодні 31 градус в Севільї. Кінець жовтня 2022 року. І в цьому відео я хочу вам розповісти різницю для біженців між країнами такими як Норвегія і Іспанія. Норвегія – це північна країна, яка знаходиться поруч з Швецією і Фінляндією. Так, скандинавська країна з дуже високим рівнем життя, але вона не є членом ЄС, тому закони перебування біженців трошки відрізняються від тих країн, які є в ЄС. Так? Але для українців тут зробили майже все так само. Так? Давайте розберемося, що там є і що є у нас в Іспанії. Так? Значить, так як в Іспанії ви отримуєте тимчасовий захист, так? В Норвегії ви отримуєте колективний захист. У них називається це колективний захист. Так? Де ви реєструєтесь? Ви реєструєтесь по приїзду в Норвегію в поліції. Дістатись можна паромом з Данії, наприклад, або паромом з Балтійських країн. Так? Значить, літаком. І, наскільки я пам'ятаю, це потяг. Так? Це потяг через Данію і Швецію. Так? Значить, коли ви приїжджаєте, ви зразу йдете в поліцію. У нас в Іспанії не так. Коли ви приїжджаєте, ви зразу звертаєтесь у приймаючу організацію, яка приймає біженців. Так, у нас їх тут достатньо багато. Це такі організації, як СЕАР, Червоний Хрест, Круз Роха він називається, так, Апіпакам, Аксем і інші, так. Значить, потім вже після того, як ви відвідали у нас СІАР, так, у вас є співбесіда з адвокатом, він вас повністю інструктує, що вам робити, повністю до вас буде прикріплений цей адвокат. У вас зразу відбувається співбесіда з соціальним працівником, який вас селить прямо в цей день. Ну, це у нас в Севільї, так. Я не буду зараз говорити за інші міста, бо, наприклад, в інших містах, наприклад, в Аліканте селять на стадіоні в таких палатках, так. У нас такого нема. У нас селять в хостели, в готелі поки що. Коли не було місць, у нас Севілья відправляла в сусідні провінції, це Кадіс біля океану, і, ну, Кадіс, Херес де ла Фронтера, Уельба, це ті, які поруч з нами знаходяться, так? Але такого, наприклад, у нас не було, як в Польщі і так далі, так? В Норвегії, так, ви їдете, вас поліція далі направляє в цей розподільчий центр для біженців, так?
Далі. Дальні потяги залишаються безкоштовними для українців. Ну, тобто, якщо вам сказали їхати, так, ви берете свій паспорт і їдете. Але не у всіх перевізників в Норвегії зараз є безкоштовні для українців місця. Так що для це зразу перепитуйте, чи вони є, чи ні. У нас в Іспанії потяги дальні залишаються безкоштовними для українців, якщо ви заповнюєте в касі спеціальну заяву, по якій вам треба проїхати до якогось місця, де вас очікують, чи це заселення, чи це приймаюча організація, чи це якісь оформлення документів. Тобто по обмеженому колу питань ви можете проїхати. Просто так на відпочинок з туристичною ціллю ви не можете поїхати. Так? Далі. Зразу видають значить, в Норвегії зразу видають таку тимчасову пластикову картку, а потім через 2 тижні, так, постійно. В Іспанії не так. Ви оформлюєте спочатку білу тархету, такий білий папір з відбитками пальців, з вашим фото. Так? Потім ви буквально в цей день берете сіту, берете прийом на постійну картку, ну, на пластикову, з нею набагато краще тут вам буде робити багато справ, так? Вона більш цінніша, так? От, і приходите, ну, в поліцію, так, це два походи в поліцію вам треба. Я залишу відео, як це зробити. Я робив повністю конкретну інструкцію, не треба вам ні за що платити, нікому нічого не треба давати. Просто йдете, отак от берете цю, отак от як я написав в відео, берете цю сіту і берете цю картку. Так, от ви її взяли, наприклад, і десь приблизно 50 днів займає цей весь процес для того, щоб вам дали пластикову карту. Так? Далі. Зразу, значить, дуже цікава особливість є в Норвегії. Особи третіх, у них є в законодавстві така річ, що особи третіх країн, навіть в яких вже є тимчасово оформлений міжнародний захист, можуть в'їхати в Норвегію і податись на колективний захист. Тобто це не країна ЄС, і вони собі в законодавстві прописали таку норму. Тобто біженство, як ви знаєте, ділиться українців на два типи. Це ті, які приїхали до 24-го і після 24-го. Ті, які до 24-го, вони йшли по міжнародному захисту, а ті, які після 24-го, по тимчасовому захисту. Так от ті, що приїхали по міжнародному захисту, вони в Норвегію, виходить так, що можуть поїхати і податися в Норвегію на колективний захист, на право на проживання в Норвегії. Так?
Як можна заїхати в Норвегію, так? До речі, в Іспанію не можна, якщо у тебе є тимчасовий захист, ти в країну, точніше, міжнародний захист, інтернаціональний захист, ще його називають, ти не заїдеш більше ні в яку країну ЄС, все, тобі вже його видали, ти вже зафіксований в цій країні, де ти його отримав, так? Значить, можна з біометричним паспортом, так? Можна з внутрішнім заїжджати в Норвегію. У нас так само. Можна з біометричним, можна з внутрішнім. Свідоцтво про народження можуть бути українські. Далі потім тут це все розбирається, можна поїхати, перекласти його в консульстві. Ну, це все вирішується. Так, тут хвилюватись не треба. Ну і не перемикайтеся, підписуйтесь на мій канал, це мене стимулює робити нові відео для вас, стимулює шукати цю всю інформацію. Це мені буде приємно і буде мене мотивувати робити іще. Так, ну, і в кінці я розкажу саме цікаве про виплати. Це, мабуть, найбільші виплати, які є в Європі. Так, ну, в територіальній Європі мається на увазі. Так, значить, при поселенні обов'язково в Норвегії здавати тест на туберкульоз. Так, це дуже важливо. В Іспанії не так. От, наприклад, якщо тебе заселяють в центр для біженців, так, ви здаєте всі аналізи, які можливі. Наприклад, ми жили в центрі для біженців, ми здавали всі повністю аналізи. Так? Значить, далі, в Норвегії тільки тест на туберкульоз, решта по твоєму бажанню ти можеш здати всі аналізи, хоча далі в тебе буде нормальна медицина, і там ти все здасиш, все буде добре, і там тебе все обслідують, все будуть лікувати, все, що тільки можливо. Так? Значить, якщо ти йдеш на квартиру в Іспанії, так, жити, або в хостел, цього не вимагають ці аналізи. Так? Є дозвіл на проживання, якщо в Норвегії є дозвіл на проживання, вам даються всі майже права, які є у резидентів Норвегії, так? Але продовжити цей дозвіл на проживання в Норвегії набагато буде складніше, ніж в Європейському Союзі. Які будуть можливі варіанти продовження життя, продовження проживання в Норвегії? Це перше, це робота, якщо ви знайшли роботу, так? Якщо ви одружились в Норвегії, так? І саме цікаво, чого нема в інших країнах Європейського Союзу і навіть інших, так? Це по захворюванню, по якомусь серйозному хронічному захворюванню. Якщо у вас є захворювання, вам потрібно залишитись, так? Норвегія вам дає таку можливість, це спеціальна стаття продовження вашого перебування і виду на проживання. Тобто Тобто вашої посвідки на проживання, так? Далі, ну і давайте до виплат, так? Звісно, значить, виплати такі. Зразу, коли ти заселяєшся в квартиру в Норвегії, тобі виплачує уряд 2000 євро лише на побутову техніку. Просто, щоб купити якоїсь побутової техніки собі, користуватись нею, ну це просто шикарно. У нас такого нема в Іспанії. <laughs> Далі. Близько 1400 євро на дорослого виплачують в місяць. І 2000 на сім'ю із 4 людей, тобто мама і троє дітей. Ну, це те, що я зміг дізнатися, так? Можливо, наскільки на 5 людей це буде, звісно, більше, так? Ну, а тепер можете дивитися, так? Значить, в Норвегії є безкоштовний адвокат, в Іспанії теж є безкоштовний адвокат. Мінімальна заробітна платня в Норвегії – це 1400 євро, ну, тобто фактично вам будуть платити розмір мінімальної зарплати, так? І вартість оренди в Норвегії складає 850 євро за комуналку, так? За життя в комуналці. Так? Ну, я думаю, що в маленьких містах за ці кошти можна зняти квартиру так само, як в Іспанії. В Іспанії за 850 ти в Севільї знімеш собі в центрі квартиру п'ятикімнатну або в самому класному районі, який ти можеш знайти. <laughs> Так, це тут менші ціни набагато, так, але і виплати тут теж менші. На дорослого 250 євро, на дитину 100 євро. Сім'я із 5 чоловік, двоє дорослих, троє дітей, отримує 1300 євро на місяць. Це враховуючи оренду на квартиру і, звісно, витрати комуналка, їжа і так далі. Так? Ну, звісно, у нас в Іспанії не виплачують 2000 євро на побутову техніку. Це було б добре, ми чекаємо цього, бо Іспанія теж соціалістична країна, а відповідно соціально спрямована, і, можливо, це теж буде. Так? Наразі все. Я думаю, що ви зробили свої висновки щодо Норвегії і Іспанії. Нехай у вас все буде добре, інтегруйтеся на цій землі, де ви є, і нехай у вас все вийде.